Вправа номер триста шістдесят два. Доведіть, що значення виразу є кратним восьми при будь-якому натуральному n. Перепишемо. дев'ять мінус вісімнадцять ен мінус шість ен мінус сім. Відкриємо дужечки. дев'ять мінус вісімнадцять ен мінус шість ен плюс сім. Зведемо подібні доданки. дев'ять плюс сім буде шістнадцять, мінус вісімнадцять ен мінус шість буде мінус двадцять чотири ен. Нам потрібно довести, що значення виразу є кратним восьми. Тобто давайте винесемо спільний множник вісім. Виносимо вісім, шістнадцять поділене на вісім залишається два, мінус двадцять чотири поділене на вісім – три ен. А отже, цей вираз є кратним восьми, так як у нього є множник вісім. Вправа триста шістдесят три. Доведіть, що значення виразу є кратним трьом. Перепишемо. шість ем плюс вісім мінус три ем мінус чотири. Відкриємо дужечки. шість ем плюс вісім мінус три ем плюс чотири. Зведемо подібні доданки. шість ем мінус три ем буде три ем, вісім плюс чотири плюс дванадцять. Потрібно довести, що значення виразу є кратним трьом, а отже винесемо три спільний множник за дужечки. Отримаємо m плюс чотири. Якщо у нас у виразі є множник три, а отже цей вираз буде кратний трьом при будь-якому значенні m. Вправа триста шістдесят чотири. Доведіть, що при будь-якому натуральному n значення виразу при діленні на сім дає остачу, яка дорівнює чотири. Запишемо цей вираз. п'ять ен плюс дев'ять мінус дужечка п'ять мінус два ен дорівнює. Відкриємо дужечки. п'ять ен плюс дев'ять мінус п'ять плюс два ен. Зведемо подібні доданки. п'ять ен плюс два ен – це буде сім ен, дев'ять мінус п'ять – це буде чотири плюс чотири.
Дивіться, сім ен при діленні на сім ділиться націло на сім. І у нас залишається чотири. Тобто, коли ми поділимо цей вираз на сім, перший множник поділиться на сім, а другий ні. Другий – це є остача. Отже, ми довели, що остача при діленні цього виразу на сім є чотири. Номер триста шістдесят п'ять. Чому дорівнює остача при діленні на дев'ять значення виразу, де n довільне натуральне число? Запишемо. шістнадцять ен плюс вісім мінус дужечка сім ен плюс три дорівнює. Відкриємо дужечки. шістнадцять ен плюс вісім мінус сім ен мінус три дорівнює. шістнадцять мінус сім – це в нас буде дев'ять ен. вісім мінус три буде п'ять. Отже, при діленні на дев'ять перший член многочлена ділиться націло на дев'ять, а другий ні. Отже, другий – це є остача. Отже, остача при діленні на дев'ять числа цього виразу є п'ять. Вправа номер триста шістдесят шість. Подайте многочлен у вигляді суми двох многочленів, таких, щоб один з них не містив змінної b. Давайте перепишемо. три а квадрат b плюс вісім а в кубі мінус шість а плюс дванадцять б мінус дев'ять. Давайте підкреслимо члени цього многочлена, які містять змінну b. Це три а квадрат b та дванадцять б. І давайте згрупуємо так ці члени, щоб перший многочлен це було многочлен, який містив змінну b, а другий ні. Тобто перший це буде три а квадрат b плюс дванадцять б, а інший це все, що залишилось. вісім а куб мінус шість а мінус шість а мінус дев'ять. Другий многочлен не містить змінну b, а перший містить. Вправа триста шістдесят сім. Подайте многочлен у вигляді різниці двох многочленів з додатніми коефіцієнтами. Давайте перепишемо. чотири ем ен квадрат плюс одинадцять ем в четвертій мінус сім М в п'ятій плюс чотирнадцять ем ен мінус дев'ять ен плюс три. Нам потрібно подати у вигляді різниці двох многочленів. Давайте підкреслимо всі члени цього многочлена, які є від'ємними. Ось вони. Всі інші ми згрупуємо в один многочлен та запишемо чотири ем ен квадрат плюс одинадцять ем в четвертій плюс чотирнадцять ем ен плюс три. А члени, які містять від'ємний коефіцієнт, ми згрупуємо в інший та винесемо знак мінус за дужечки. Це буде мінус. Тут залишається сім ем в п'ятій. Дивіться, мінус помножене на сім ем в п'ятій, це буде мінус сім ем в п'ятій. Плюс дев'ять ен. Ось у нас утворилася різниця двох многочленів з додатніми коефіцієнтами. Вправа номер триста шістдесят вісім. Подайте многочлен у вигляді різниці двох многочленів, так, щоб один з них не містив змінної y. Давайте запишемо. шість ікс квадрат мінус три ікс ігрек плюс п'ять ікс мінус вісім ігрек плюс два. Давайте підкреслимо члени цього одночлена, які не містять змінної y. Це шість ікс квадрат, п'ять ікс та два. Давайте ми згрупуємо ці члени в один многочлен та запишемо шість ікс квадрат плюс п'ять ікс плюс два. А інший, дивіться, два інших одночлена, що залишилися, мають від'ємні коефіцієнти. Винесемо знак мінус за дужечки, залишиться три ікс ігрек плюс вісім ігрек. Вправа номер триста шістдесят дев'ять. Доведіть, що значення різниці двох двочленів ділиться націло на шість. Давайте запишемо різницю. тринадцять ем плюс двадцять ен мінус сім ем плюс два ен дорівнює тринадцять ем плюс двадцять ен мінус сім ем і мінус два ен.
тринадцять ем мінус сім ем – це шість ем, двадцять мінус n мінус два ен буде плюс вісімнадцять ен. Тепер давайте винесемо множник шість за дужечки. Буде шість ем плюс три ен. Якщо многочлен містить множник шість, отже, цей многочлен буде націло ділитися на шість при любому натуральному значенні m та n.